Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, дуже часто зіштовхуюся з такою темою, от ставлять мені такі питання. Скільки потрібно відпочивати між підходами? Одні кажуть до 5 хвилин, інші кажуть 2 хвилини, хтось каже 1 хвилини достатньо. Давайте сьогодні розберемо, скільки насправді потрібно нам відпочинку, щоб ми могли, в першу чергу, які завдання виконувати. Щоб ми могли наростити якусь м'язову масу і збільшити силу. От, два основні аспекти, які один біля одного тісно знаходяться. От, якщо ви їх будете дотримуватись, виконувати, то ви будете зростати, прогресувати. От сьогодні ми це розберемо. Так, друзі, поїхали. Зараз я озвучу основні моменти, які необхідні для зростання, щоб запустити зростання м'язової маси. І ви самі дасте відповідь на це питання. Скільки потрібно відпочивати, щоб ваші м'язи почали рости. Дивіться, перше, що потрібно для того, щоб ваші м'язи росли – метаболічний стрес. І це неможливо отримати без роботи з великою вагою. Відносно великою вагою для вас, от саме для вашого рівня підготовки. Друге, об'єм виконаної роботи. Тобто ви не повинні в залі там 10 хвилин щось поробили і пішли додому. Так не працює. Вам потрібно набирати робочий об'єм, тобто додавати підходи, кількість повторень і працювати там як мінімум протягом години в залі. Тоді все буде добре. І третій момент – це одночасно задіювати, рекрутувати максимальну кількість м'язових волокон. А це можливо тільки в важких базових вправах. Тобто, розумієте. А тепер я вам поставлю питання. Можливо, ці всі умови виконати, коли ви будете відпочивати лише одну хвилину. Окей, 2 хвилини. Це неможливо. Ваші мітохондрії не будуть відновлюватись. Ви не будете відновлюватись. Ну от прийшла людина і взяла 100 кілограмів. Робоча вага для неї адекватна, він з нею може працювати. Буде адекватний, вийде тільки перший підход. От людина зробила його на 8 повторень. Важко, але людина зробила, відпочила хвилину, бере ту штангу і дай Бог, якщо вона 4 зробить через хвилину, або й 5. Ну, всі ми, звісно ж, індивідуальності, так, може є які унікуми, які шпарять, там мало відпочивають. <laughs> Ми зараз говоримо про середньостатистичну людину, яка не використовує фармакологію. От, ми розуміємо.
Це неможливо. Те саме, ну, візьміть, поприсідайте із 150-200 кілограмами, там, зробіть 4 по 4. 4 підходи по 4 повтори. І відпочиньте між ними хвилину. Що буде? Ну, ви обсеретесь. Нічого не буде, ви зламаєтесь, м'язи не відновлені, не підготовлені, ви опуститесь, а встати ви не зможете. Ви не зможете встати, і дай Бог, якщо ви все буде добре, якщо ви не травмуєтесь. Тобто, друзі, відпочивати потрібно стільки, щоб ваші м'язи могли відновити себе до наступної роботи, підготувати. Перше основне правило, яке я всім рекомендую, це енергетику. Ви повинні в першу чергу відновити свої енергетичні структури. Тобто ваш пульс повинен повернутися до того рівня, на якому ви починали. У вас не повинно бути задишки. От коли ви зробили підход і ваше дихання не відновилось, ви ще ходите. В будь-якому разі не потрібно й думати про те, щоб йти до штанги і повторювати підход. В першу чергу дихалка повинна відновитись, тобто частота серцевих скорочень повинна відновитись, щоб так буде адекватно працювати ваша серцево-судинна система. Далі відновлюються м'язи. Вам потрібно почекати, поки ваші м'язи будуть готові до наступної роботи. Але не беріть <laughs> мої слова настільки прямо, тому що зараз, я впевнений, знайдуться люди, які скажуть, так я так буду віддихати, відпочивати півгодини. От за півгодини я точно відновлюсь, все буде добре. Ні. Відпочивати потрібно, щоб ваші м'язи відновились, дихання відновилось, але кров не зійшла з них. Тобто ви коли робите, ви наповнюєте кров'ю ваші м'язи, і коли ви довго відпочиваєте, з ваших м'язів кров повертається, вони не омиваються вже настільки, не забиваються кров'ю, і вони не розігріті. Тобто, якщо ви відпочинете півгодини, м'язи вже тонус зійшов, вони не розігріті, вони не готові до роботи, і ви знову ж таки не зможете виконати завдану кількість повторень, яку ви запланували з адекватною, там, здоровою вагою. Тобто, що середнє, ну давайте вже точні цифри я вам скажу, от від 4 хвилин. Від 4, де в яких випадках від 3. Залежить від вправ і від ваги, з якою ви працюєте. Дивіться, перше, якщо ви працюєте з важкою вагою від 75% від вашого разового максимуму, тобто ви жмете сотку там на один повтор, а 75 кілограмів <laughs> Так, прошу вибачення, друзі. Погода така запорола, моя камера впала. Дивіться, сотку ви жмете на один повтор, 75 кілограмів ви там робите, умовно кажучи, на 8 повторень. На 7-8 повторень. От це буде 75%. Якщо ви працюєте з такою вагою від 75%, вам уже можна відпочивати десь 4 хвилини. 4 хвилини. Якщо з меншою вагою, там 2-3 хвилини. От. Це стосується всіх важких базових вправ. Присідання, там, станова тяга. В становій тязі можна і більше відпочивати. Якщо ви виходите на один повтор, це вже більш там пауерліфтинг, те, чим займаюся я, то я відпочиваю до 7, а то й до 10 хвилин. Якщо на 100% або і 105%, іноді в мене така проходка, я виходжу, то я більше відпочиваю, даю змогу відновитися повністю і в першу чергу от нервовій системі. Нервова система теж не останню роль в цьому відіграє. Тобто вона віддає команди нашим м'язам піднімати вагу, там, піднімати, опускати її. От. Якщо ви тренуєтеся легко, вам можна, ну, якщо ви робите якісь легкі ізолюючі вправи, от, помилку люди роблять, от мої учні, я там кажу, відпочивай 5 хвилин, не поспішай, 4-5 хвилин, відпочивай. Він там відпочив, там 4 підходи, в нього важко йшло. Відпочив трошки більше, п'ятий, нормально зайшов. О, супер, все. Там він виконує жим лежачи, потім пішов на блок, там розгинає руки, він знову відпочиває, блін, 5 хвилин. Навіщо? Ні. Це вправа вже легка. І тут можна хвилину відпочинку і пішов. Або взагалі якимись суперсетами в кінці я дуже полюбляю виконувати от роботу рук. Тобто ми виконуємо біцепс, згинання, потім розгинання на трицепс. От виконуємо такі суперсети і там мінімум відпочинку. Тобто, давайте підіб'ємо резюме всього вище сказаного сьогодні. Якщо, ну, для зростання м'язів потрібні базові важкі вправи. Базові важкі вправи, ви не можете виконати достатню кількість повторень в цих вправах, якщо ви мало відпочиваєте. Там відпочинок 4-5 хвилин, а то і більше в залежності кількості разів. Якщо ви виконуєте якісь ізольовані або просто легкі вправи, хай вона буде базова, жим, наприклад, 50 кг, у вас легке тренування 50 кг, там от 4 по 8, вам можна менше відпочивати. Від 1 до 2 хвилин.
Є виключення, якщо ви хочете просто напампити м'язи, як я от сказав про суперсети, то там відпочивати взагалі дуже мало. Але памп м'язи не нарощує. Натуральному атлету це, знаєте, як козі п'ята нога, нічого не допоможе. Пампінг – це іноді його можна приміняти як додаток невеличкий, але не потрібно весь час в памповому режимі тренуватися. Для натурала це нічого не дасть. Важкі базові вправи. Тренуєшся важко, більше відпочиваєш, тренуєшся легко, менше відпочиваєш. Від хвилини до 5. Пауерліфтинг уже від 5 там, до 6, до 7, а то й до 10 хвилин. От, все, що вам потрібно знати. Ну, думаю, все всім зрозуміло. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.